Молитва за Україну. Боже великий, всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу, подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається Тебе, з благанням милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів, сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаються, за вдів та сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя за допомогою, е, допомогою Твоєю потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за Православну Церкву України. Господі Ісусе Христе, наш, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ і за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, і нехай запанує на всьому світі Твоя святая правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, про церкву святу Твою, як Ти своєю святою кров'ю непорочною здобув, освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали і зневажали. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують і молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу Українську православну ну, у славі піднеси та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє в Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за перемогу України над агресором. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд, весь народ наш, що які протистоять підступному агресору на землі, на морі і в повітрі. Правдолюбний Господи, не дай ворогам знищити державу і народ, та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства того архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб дьявольські задуми агресора зруйнували і вони зберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо єсі, щоб милувати, спасати нас, Боже наш, і Тобі славу славимо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий єдиний. <clears throat> Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу на многая і благая літа. Молитва за мир. Господи Ісусе Христе, Царю мира, до Тебе звертаємо наші серця, стривожені загрозою жорстокої війни. До Тебе, Боже милосердя, кличемо з глибини душі, відверни від нас цей дошкульний удар. Тебе, Спасителю наш, благаємо, дай цілому світу та всім людям Твоїм мир і спокій, і з Твого пресвятого серця вилив Ти любов святу на весь світ, щоб між людьми зникла всяка незгода, царювала сама лише любов. Коли ти перебував на цій землі, серце Твоє з такою великою ніжністю відчувало всяку людську нужду. Надихни отож володарів і їхні народи бажання миру. Нехай зникнуть роздори, що порізнили дітей одного небесного Отця. Згадай, Ісусе, що за ціну кров своєї ти зробив з братами, коли з любові ти вислухав благання святого Петра про допомогу. Врятуй нас, Господи, бо гинемо, і звелів розбурханим хвилям моря заспокоїтися та подав тишу. Змилосердься нині над нами, вислухай молитву нашу, прости нам прегрішення наші, добровільні і недобровільні, мир світові Твоєму даруй, благовірному народу нашому, правильно всім людям Твоїм правління. Бо всяке благе даяння і дар з висоти сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу підносимо і віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам гріхи наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва військовослужбовця. Владико святий, Царю Небесний, Вседержителю світу, який премудрий управляєш, Господи наш, що установив єси і стан військовий для оборони держави і вітчизни. До Тебе звертаємось і молимо Тебе, допоможи нам добре виконувати свої обов'язки, всякі невигоди та прикрості нашого стану терпеливо зносити. Дай нам без настану пам'ять про присягу на вірність батьківщині, яку ми складали. Дай у наше серце любов, щире прив'язану до нашого українського народу, безумовний послух добрим і справедливим наказам командирів, які в кожній справі є так потрібні. Дай нам, Господи Ісусе Христе, ніколи не забувати про Твій пресвітлий приклад служіння, покори, доброти, любові. Хай він завжди просвячує мене, щоб в дусі Твоєму науки ми поводилися з усіма, передусім з нашими товаришами. Якщо б коли, Господи, ми дослужилися до вищого чину, тоді охорони нас від гордості, нелюдяності та невиправної суворості супротив наших підлеглих. Пам'ять про Тебе, Господі, пам'ять про марноту цього світу, про смерть, що її кожної хвилини е, можемо зазнати, пам'ять про правду, що людина є прахом, але створена ти за образом та подобою. Нехай ніколи нас не покидає, а спонукає до життя чесного, побожного у нашому стані.
До приязного ставлення до інших людей. Нехай найсвятішими будуть е, нам передусім Твої накази, ангела-охоронителя, нехай оберігає нас, щоб е, ми не зійшли з дороги е, Твого святого закону. Нехай охороняє мене від безбожного і розпусного життя, допомагає мені заслужити Твоєї святої ласки, щоб раптом на накази на очільника нашої держави з Твоєю волею. Господи, покликав нас до справедливого бою проти ворогів України. Тоді, о добрий Боже, запали наше серце відвагою, хоробрістю вірного слуги Твого. Будь нам заступником у всьому.